Привіт, футболмани та християни! Продовжуємо цикл передач «Оф Side», і сьогодні маємо для вас цілу пригорщу цікавих матчів Християнської футбольної ліги на огляд. Тому не забуваємо підписатись на канал, скинути донат для наших воїнів З С У, бо ми починаємо. Ну і хто якраз снідає чи обідає, смачного, панове! Розпочнемо розповідати ми, як завжди, з вищої ліги, а саме з золотої підліги. Тут відбулося два поєдинки. У першому під час надзвичайно цікавої заруби схрестили буци Аріарт Авто та Гедеон. Незважаючи на те, що бойовий Янгол трохи втратив позицію у турнірній гонці, вони билися як загнаний звір. В свою чергу Рибачук та компанія а відповідали взаємністю та демонстрували високий рівень динаміки та злагодженості дій. У висновку рівний бій закінчився рівним рахунком чотири чотири. Відверто рахунок не на руку нікому з суперників, і вже можна говорити, що ці два колективи поборються у наступних матчах лише за бронзу між собою. Другим золотим матчем стала зустріч Інтера та Яско. У ньому нафтовики продовжили свою серію перемог та обіграли аграріїв з рахунком п'ять один. Ну і все до того йде, що саме підопічні Скоромного, ймовірніше всього, в цьому сезоні стануть чемпіонами. Срібну лігу вишки відкривали у цей день Кусто Агро та Юрія Фарм. Фармацевти відверто провалили початок зустрічі, пустивши чотири безвідповідні голи і прокинувшись лише перед перервою, дещо зрівнявшись у грі, пішовши в роздягальню за цифри чотири два. Опісля неї спроби відігратися продовжилися, і Пономаренко скорочує рахунок до мінімуму, але далі, перекрившись в обороні, Кусто стримали навалу і навіть в кінці змогли забити ще один м'яч. п'ять три, і Кусто відстає від ю еф лише на один бал.
Олексій, команда Кусто Агро. Олексій, хочу тебе запитати, як так сталося, що спочатку вигравали чотири нуль, якщо не помиляюсь, потім трошки пустили, але в кінці додали і забили ще один. Виграли п'ять три.
В першу чергу хочу сказати слава Україні, дякую нашим захисникам, що дають можливість нам тут зараз грати. Як склалося так по грі, в принципі, суперник, суперником це у нас завжди такі тяжкі, важкі матчі. Ми виграємо спочатку першу половину, потім вони нас доганяють. Попередня гра з ними ми закінчили ще до розподілу на Silver Golden League п'ять п'ять, при тому, що ми так само три нуль вигравали. Потім це, напевно, мені здається, що ми дуже рано повірили в нашу перемогу.
чотири нуль вигравали, думали, що в принципі вже гра закінчена. Суперник включився, почав забивати, після чого, як так сказати, нам дав трошки зрозуміти, що не буде дуже легко в цій грі. І я думаю, що ми прибавили і закінчили цей матч в нашу користь.
Також в цей день Благодать Суху отримує перемогу у WinDrivers Team три нуль і поповнює свою скарбничку ще трьома балами, забезпечивши собі як мінімум бронзу за три тури до кінця сезону. Ну що ж, обговорили вишку, тепер переходимо до першаків. Тут, на жаль, відбулися матчі тільки Голд-ліги. У стартовому Епіцентр помірявся силами з Полум'ям. Фаворитом пари статистично були епіки, адже вони мають наразі більше очок і знаходяться вище по турнірному рейтингу. Але полум'яні хлопці довели, що рейтинги для них не є основним показником, і подарували перемогу своєму капітану Владиславу Шкуріну, в якого в цю дату було день народження. Варто зазначити, що перший тайм був надзвичайно рівний по баталіях, і лише Кухарець спромігся забити єдиний в ньому гол. Друга половина розпочалася з іще одного м'яча Олександра, що надало впевненості його одноклубникам. Довершив картинку Гливчук, що зробив рахунок розгромним нуль три. Полум'я виграє і повертає собі шанси на бронзу за умови виграшу у наступних матчах.
Владислав, буду чесним, як і більшість прогнозистів, я сьогодні ставив на Епіцентр у вашому матчі, але доля розпорядилася так і ваша майстерність, що ви виграли. Як вдалося виграти та короткий аналіз від вас цієї гри?
Дякую перш за все хлопцям за гру, дякую Збройним силам України, хлопцям на передовій за те, що ми маємо можливість, маємо гарну погоду. Ну, це завдяки Богу. Е, що хотів сказати по матчу, ну да, можливо, і хтось ставив і на епіцентр більше, може і хтось і на нічию, на, на нас менше розраховували. Ну, я думаю, що з, е, цьому завдячує атмосфера в команді. Тобто дух, бойовий дух, да, от завдяки ньому ми і перемагаємо. Тобто, да, бувають моменти, що пацани нам допомагають на М Т Г, ну це таке, це вже другий турнір. А так, сильний суперник, хлопці сильні, он Десна, Аграрій, ну всі, всі рівні команди. Я думаю, у кожного є право на помилку, право на перемогу. Це, це матч, це футбол. Ми любимо, да, ми любимо за це його.
Користу... Тихенько все. Користуючись моментом, хочу привітати цього хлопака з днем народження. Настоящий капітан. Молодець, з победой.
Спасибо, Валерій, спасибо.
Другим двобоєм стала зустріч Аграрія та Десни. Вона відверто стала окрасою ігрового дня і добряче підігріла пристрасті перед другим колом фінальної пулі. Почали команди гарячі, Ібе та Кравець обмінялися голами, але все той же забивний Владислав Стенлі перед перервою наносить ще два нищівних удари, схиляючи шальки терезів на бік своїх одноклубників. Після перерви у деснян відкривається друге дихання, і вони йдуть в контрнаступ. Спочатку Коцюбняк Потім Кравець зрівнюють рахунок, після чого Антосюку здає, вдається знову мінімально вивести вперед Аграрія. Але на останніх хвилинах дубль Коцюбняка переламує хід поєдинку, і Десна все ж таки завойовує перемогу у цьому дуже непростому матчі чотири п'ять. І з таким результатом Десна знову виривається в лідери турнірної таблиці, Аграрій переміщається на другу стрічку, а Епік замикає трійку лідерів, відстаючи від Полум'я на чотири бали. В другій лізі також було гаряче. В золотому підрозділі першими позмагалися Куба та Вінсіті. Одразу ж з корабля на бал футбольні колективи обмінялися голами і влилися в рівний герц. Щоправда, ще до перерви Антощук та Бендяк дещо зламали плани містян та зробили рахунок три один на свою користь. У другій половині кубинці змінили тактику та перейшли до захисних лав. Вінсіті ж раз за разом старалися створювати небезпеку біля воріт суперника. Це дало свої плоди на тридцять першій хвилині, коли Роберт мінімізує відставання від любителів піратського рому та сигар. Рахунок три два зберігається до фінального свистка, і Куба, по суті, цією перемогою повертається до боротьби за медалі.
У нас було більше бажання перемогти за Вінсіті, тому що ми їм програли дві гри в основному етапі. Ось і неймовірно хотіли показати, що то була помилка. Ось. І також поганий збір команди також пристимулював всіх решту, хто прийшли. У нас була одна заміна, і то наполовину з травмою. І ось так, можна сказати, на морально-вольових налаштовувались, хотіли взяти три очки, щоб, скажімо так, не бути статистами в цій четвірці.
В розрізі трьох матчів, які пройшли першої, першого кола Голдліги, хто з суперників вам здався найважчим, з ким було, можна сказати, найбільш важко боротись?
Рівні ігри були. Абсолютно рівні. Можливо, перша гра з Вінфілдом. Тому що минула гра, коли ми програли два один незламним, там все йшло до забитого. Другого, хто б забив, той переміг. Ось сьогодні пішло краще, десь футбольні боги були на нашій стороні, а з Вінфілдом було дуже сухо і важко. Тому виділю так.
Заключним матчем золотарів було зустріч Вінфілду та Незламних. Драматична гра з успіху вінполовців, які перемагали три один, перейшла в вибухові позитивні емоції для Андросюка та компанії, коли вони камбекнулися до п'ять три за останні вісім хвилин. Ця перемога дозволяє команді вирватися вперед у медальному заліку і мати суттєві шанси на чемпіонство. У срібній лізі відбувся лише один поєдинок між Феніксом та командою «Ми вінничани». Цей матч також запам'ятався цікавими рівними баталіями. Перший тайм був безгольовим, хоча й з великою кількістю моментів. В другому початок провели краще вінничани. Спочатку Насалюк, потім а, Парадюк довели рахунок до два нуль, чим добряче знітили лідера турнірної таблиці. За три хвилини до закінчення гри Ільїн все ж відігрує один м'яч, але для того, щоб досягнути хоча б нічиєї Феніксу вже часу не вистачає. один два і Дмитрієнко Тім виходить у фаворити турнірної таблиці, де вони зараз ділять першість з Арпалом. Вогняна пташка переміщається на третю стрічку. Далі буде.